За... Підробила тісто, щоб горохляників нажарити. Ну, то горохляники з обіда будуть. А може в обід десь такого. О, нажару горохляників, бо я їх хочу, я ж казала, що будуть горохляники в неділю, бо то капець. Я би їх би хуче нажарила, ну я ж вчора, як тут казав, так заробилася, що забулася горох розморозити. О, та й ото таке. Що там, бабо? Добрий день. Не бачила, що пішла. Я що, я що тільки вийшла, бабо, то я не бачила. Гляньте, бо я не бачила, серйозно кажу. Я що... Я що воно тільки вийшла за ворота, то я не бачила, чи вона йшла.
Я кажу,
Кажу, я що воно тільки з гусьми вийшла, то я не бачила, чи вона йшла, чи ні.
я її випустила, сама пішла до хати. Тут була що поки там до того супу подивилася, і тоді виходить, вже її нема.
Гляньте, бо я не знаю, я не дивилася, бо я тільки вийшла, то я ще не знаю. Ну, вроді, що її тут не чутися було.
От народ на це. Треба прив'язувати мені.
Так, Юлія, бабуся Галя, привіт. Леонора, Таня Бондар, і вам всього найкращого. Тимур, доброе утро, доброго ранку, Івана. Бабуся Галя, доброго ранку. Олександр, як же ваша... То ваш, може, мова, а в нас мова. Прекрасна, солов'їна. А якщо вас щось не влаштовує, щасливої вам дороги. Якого ви милого сюди заходите? От мені інтересно. Хто вас сюди кликав і просив, щоб ви сюди йшли? Щасливої вам дороги. То ви всіх достали. Куди не прийдете, то скрізь тільки біди наробите. От ви всіх, да, достали. Якби всі могли, то вас би давно з землі стерли. Щоб вас не було навіть. Щоб ви нікому шкоди не робили. Я не кажу за всіх росіян. Ось. В Росії багато також є нормальних людей, які нормально спілкуються, які хочуть миру, спокою і затишку. Але є й багато неадеквату такого, як, як от ви, наприклад. Все вам не так, але самі не знаєте як. То чого ж ви такі хороші ще не в окопі? Може, вже б і було вам би добре, вже все вас би влаштовувало б. Чого ви ще тут? Діана, Івана, привіт. Діана, Володимир, привіт.
Бетмен, привіт, привіт, Бетмен. Оля, Діана, привіт. Надежда Вільхова, ногу в теплий солевий раствор витягне все і быстро. Ну, я за сольовий розчин не чула, ну, а от алоє, то я весь час, от, то тільки аби де проколола ногу, чи навіть пальця де пробила, бо, бо я то спеціаліст на таке, я ж кажу, то, то, то алоє приклала і бігом все, раз-два гоїться. Діана, Юля, привіт. Юля, <clears throat> сонячно. Володимир, мене вчора Владик сходив, бо, ходив босий. Він любить і став босою ногою на недопалок, який ще не потух. Бідний так плакав, але все добре, нема нічого на нозі. А хто у вас такий курець? Тичкою через плечі, що недопалки кидає на землю, а не, не, не відведене місце. Тичкою по плечах, хто курить і розкидає. Діана, Ольга, привіт. Бетмен, я Україна. Добре. Володимир, Діана, привіт. Бетмен, привіт, мамо, привіт, синочку. Сергій, на фронт іди. Ну, а ти якого чорта сидиш тут? Там за тобою давно вже плачуть. Наші землі. Чого ти тут стоїш? Діана, дякую, Олексій. Олексій, зі святом. Чим лікувати шпори? Шпори лікуються дуже просто, но, <clears throat> но треба мати терпіння. Воно не так є й просто. Є така мазь крок, в аптеках продається. Крок від шпор. Ось париться ногу, береться хазяйське мило та сімдесят два відсотки. Треться на дрібненьку тертку, роз, чи стружиться ножем тонесенькі стружки.